Хочу подякувати народним депутатам взагалі на те, що є повне розуміння між урядом і Верховною Радою. Ми зараз дійсно працюємо як живий організм, тому що кожна реформа проходить step by step, і кожне питання, яке виникає при реформуванні, воно повинно бути вирішено. Ті питання, які сьогодні піднімалися народними депутатами, що відбувається там, коли перспективні плани вже прийняті, але об'єднання прийшло не по перспективним планам. Тут потрібно просто обласним державним адміністраціям вносити коригування в перспективні плани, і уряд буде затверджувати це. Остання пропозиція, яка була внесена народним депутатом, вона досить слушна, тому що зараз нові обласні ради, які прийшли, також повинні мати час для того, щоб ввійти в процес, але ми не можемо зупинятися в зв'язку з тим, що бюджетний процес, який почнеться з наступного року, повинен зачепити всі сто п'ятдесят дев'ять громад, які вже обрані. Це дуже важливе питання, і я хочу вас запросити до того, щоб саме проголосувати в першому читанні і поставити по скороченій процедури, пройти розгляд цього законопроекту, щоб ми могли дуже швидко приступити до виконання Міністерством фінансів по паспортам цих об'єднаних громад і вступити в фінансування з наступного року е, і закінчити цей процес. Що б я хотів би наголосити ще? Практично закон двадцять дев'ять вісімдесят три, який був проголосований і підтриманий сьогодні Верховною Радою, а також закон тридцять один нуль шість, практично розв'язує всі питання для того, щоб новостворені об'єднані територіальні громади могли працювати. Наступним питанням я буду звертатися до Верховної Ради про підтримку в новому бюджетному дві тисячі шістнадцятому році державну фінансову підтримку цих об'єднаних громад. Це є згідно закону про добровільне об'єднання громад, і ми повинні продемонструвати, що саме реформа, яку сьогодні, згідно соціологічного дослідження, підтримує п'ятдесят дев'ять відсотків українців, які сьогодні очікують і за рахунок цієї реформи, і боротьби з корупцією, і зміни державних повноважень, і збільшення
Геннадій, тридцять секунд, будь ласка, завершуйте.
і збільшення власних повноважень, тому ми повинні цю е, реформу підкріпити ще й фінансово. То буду просити, щоб саме Верховна Рада підтримувала новий державний.
Дякую. Дякую.